Попередні мої два директори школи, в якій я вчився, потім було в мене два директори в училищі, в якому я продовжував навчатися після школи. І сьогодні от я прийшов, так, ну тут майже нічого не змінилося за двадцять п'ять років. Малярка в коридорах та, яка була зроблена за мого навчання. Е- ну, бруківку тут поміняли, тут не було такого, звичайно. Оці ялинки, які по периметру ростуть, то я їх саджав, мені приємно, що вони вже такі виросли великі, і туї. Е, оці. Я е, дуже вдячний педколективу. Так, от Лідія Андріївна виступала, здається, ви починали якраз роботу в педучилищі так само, коли я вчився. Е, Погано, що немає вчителів тих, ну, дехто хворіє, дехто не може. Е, але я думаю, треба було б більше запросити, їм би також було приємно тут прийти, нас побачити. Картаю себе за те, що, от, знаючи, що буде те свято, я не попередив всіх своїх однокурсників. У мене, наприклад, до сьогоднішнього дня, ну, з тридцяти двох чоловік є тридцять телефонів моїх однокурсників, і ми постійно спілкуємось, десь зустрічаємось, ми потужно відзначали двадцятиріччя закінчення. От, і, і взагалі, де б я не був, куди б я не їздив, а я, напевно, в Україні не був, здається, тільки в Сумській області. Я весь час зустрічаю наших випускників. От зробили нам свято таке, ну то, напевно, не тільки Троїця нам завадила зібрати людей, а ще й те, що нам обрізали всі соцмережі, то трошки менше народу про це і знав. Ну, будемо сподіватися, що народ освоїться у Фейсбуці за наступний рік, і нас тут буде набагато більше. Дякую всім, дякую за організацію свята, дякую вчителям.
Минає день, минає ніч, хвилини котяться мухи по голові. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав люблю і шаленів тобі. Не в тім печаль, не в тім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах, безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах, але не в тім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що свічі на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що свічі на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Гілля калин похилилося, мамо, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні, гілля калин похилилося, мамо, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
We're riding down the boulevard.